Ми можемо разом молитися, разом шукати Бога. І ви знаєте, як свідчення таке коротеньке. Минулий раз, коли я був на пості в Орловці, де Богдан запрошував, це був перший раз, коли я з вами був на цьому пості. І знаєте, я коли повернувся додому, я зауважив те, що я повернувся додому інший. Господь, знаєте, щось звершив і в моєму серці те, чого я раніше не переживав. І я дуже дякую Богу за те, що Господь по-особливому останніх 3 роки Він веде і направляє. І як бачу, як Бог сильно особисто моє життя змінює, мої погляди змінює. І я за це дуже дякую Богу. І хотів би сьогодні з вами поділитися деякими думками із Божого Слова. І коли вчора було вечірнє зібрання, було прославлення, і знаєте, там звучала така пісня «Ісус, ти переміг». І знаєте, як то ця цитата так зацепила моє серце, і я, знаєте, так почав роздумувати над цим. І дійсності, знаєте, брати і сестри, хочеться сьогодні сказати і дуже сильно крикнути в небо «Алілуя!», тому що, знаєте, Він переміг. І те, що ми сьогодні є тут, а і те, що наше життя сьогодні є змінене, і ми є нове творіння, це завдяки тому, хто не здався на півдороги, але тому, хто дійшов до кінця. І на Голгофському хресті він звершив найвеличнішу перемогу. Слава нашому Господу! І я хотів би перше місце, де книга Відкриття, перше місце, де Йоанн, він побачив велич Божу, це п'ята глава, де він побачив, і каже, і побачив я по правиці сидящого на престолі, сувій списаний зовні і зсередини. І каже, і почув я дуже потужний голос, да, який промовляв, проголошував, хто може відкрити цей сувій і зняти з нього печаті. І написано, що і не знайшлося. І ніхто не міг на небі, не на небі, не на землі, і не під землею зняти ці печаті. І Іоанн каже, і я гірко плакав. І я гірко плакав, що не знайшлося. Але п'ятий вірш, тут сказані такі слова, але один із старішин говорить мені, не плач, ось лев із коліна і корінь Давида переміг, Він переміг. І знаєте, брати і сестри, що це дійсності надихає сьогодні нас на те, що той, хто сьогодні нас веде, той, хто сьогодні нас направляє, він є в нашому житті безпосередньо. Він є той, хто веде нас. Слава нашому Господу! І саме, знаєте, Господь і закликає сьогодні мене і тебе до того, щоб ми перемагали. І Ісус, звертаючись до семи церков, і на кінці кожного звернення Він каже, хто переможе. Хто переможе, хто переможе. І знаєте, і там за цим словом стоїть обітниця, що ця людина отримає. І 5 глава і 5 вірш, верніше 3 глава і 21 вірш, де Ісус звертається до останньої церкви Лаодикійської і каже такі слова: переможцеві, переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. І ось Ісус до кожної із цих семи церков, до всіх, можна сказати, віруючих дітей Божих звертається, хто переможе. І там є обітниця, каже, я дозволю сісти, так як я сів з Отцем моїм по правиці, і вам дозволю сісти зі мною. І знаєте, брати і сестри, це є велика Божа обітниця, хто переможе. І саме на такий шлях покликав нас Ісус, на шлях перемоги. Він покликав нас на такий шлях. Я хотів би сказати про три сфери, чи, можливо, області в нашому житті, в яких ми маємо вийти переможцями, в яких ми маємо вийти переможцями і дійти до кінця. І ми співалася перша пісня, і там такі були слова: хоч мало сильних серед нас, але церква строїться. І знаєте, саме цю церкву веде і направляє Дух Святий, який дає силу і який дає потужність для того, щоб перемагати ось ці всі моменти, які зустрічаються в житті кожної людини. І перше, про що я хотів би сказати, перше, над чим ми маємо отримати перемогу в нашому житті, це над самим собою. Над самим собою отримати перемогу і підкори своє життя волі Божій. І не може бути більшої цілі в нашому житті сьогодні, як та, як виконати волю, до якої покликав нас Господь наш і Бог наш. Ісус Євангелія від Матвія, 16 глава, 24 вірш. Тоді Ісус сказав своїм учням: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій і слідує за мною. Це слова Ісуса. Він не принуджував нікого, але каже, якщо хто хоче йти, зречися самого себе і візьме хрест свій. І, знаєте, ми часто читаємо післання апостола Павла, і одного із післанів він каже такі слова, що «але що було для мене», це Филип'ян, 3 глава, 7 вірш, «а що було для мене надбання, те я визнав заради Христа за втрату». І апостола Павла перед ним була, знаєте, впереді велика перспектива реалізувати себе в суспільстві, в якому він жив, але коли він зустрівся з Ісусом, він, знаєте, для себе вирішив, що для нього найкраще, найцінніше це служити Христу, це пізнання Христа, це чинити волю Його. І коли він звертається до післання до Галат, апостол каже такі слова, 2 глава, 19 і 20 текст. Адже через закон я помер для закону, щоби жити для Бога. Я розп'ятий разом з Христом, і живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. І апостол Павло каже, що мене немає, я вже помер. Я помер для себе, але якщо я живу, я живу з однею цілею, я живу заради Ісуса. Я живу заради Його волі і для того, щоб чинити те, до чого Він покликав мене. Коли вчора було свідчення, брат свідчив за своє життя і говорив за той момент в його житті, коли якби пішла робота і хороші заробітки, і можна було би, знаєте, якби устроювати своє життя, але на певному моменті прозвучало це питання, як ти підеш далі? І знаєте, я згадав так своє життя 18 років, коли також переді мною був вибір, як я буду будувати своє життя, як я буду направляти своє життя, Де я буду проводити свій час? І знаєте, переді мною був вибір. Але я чітко, знаєте, почув в своєму серці ось цей поклик, поклик Божий на місіонерську працю. Я почув ось цей поклик. І знаєте, якби з однієї сторони інше, да, якщо сьогодні я часто молоді задаю запитання таке на Волині, задаю питання, які, кажу, в тебе ціль, яка в тебе мета? Стати бізнесменом, заробляти великі гроші, там, стати успішною людиною. Але знаєте, якось так гірко стає на серці, що так мало сьогодні людей, які кажуть, що моя мета – це заради Ісуса. Моя мета – це заради того, щоб йти і звершувати те, для чого Він покликав мене. І знаєте, я дякую Богу, що тоді я не зробив інший вибір. Я зробив цей вибір дійсності заради Ісуса. Слава Йому! І моє життя, коли я повертаюся назад, я не жалкую, але я кожен день дякую, що я можу бути корисним для Бога і корисним для тих людей, які сьогодні потребують підтримки, натхнення і благословіння. Я дякую Богу, що я можу бути учасником Божої праці. І саме, дорогі друзі, Господь і закликає нас сьогодні. Не просто, знаєте, частину посвятити себе, не просто половину, але Він хоче всього нашого життя, всього нашого серця. І так порою буває, знаєте, важко перемогти себе. Адже, знаєте, для наше тіло, і ми хочемо жити хорошо, щоб в нас не було ніяких проблем, переживань. Але служіння Богу, воно завжди зустрічається з труднощами, з проблемами. Але ми перемагаємо з нашим Господом Ісусом Христом. Другий момент, про який я хочу сказати, це перемога в спокусах. Перемога в спокусах, які ми зустрічаємо на своєму шляху. Яков каже такі слова, перша глава, 12 вірш. «Блажений муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його». Блаженна людина, яка подолає ці спокуси. Кожна людина буде випробувана. Коли ми стали на шлях християнина, коли ми вирішилися йти за Господом і посвятити своє життя Йому, випробування обов'язково прийдуть. І вони будуть супроводжувати в нашому житті. Знаєте, недавно ми їхали в машині з братом, який недавно прийняв хрещення. Ми їхали в село проводити домашню групу. І ми так по дорозі спілкувалися, і цей брат почав висловлюватися, казати: ти знаєш, в мене такі проблеми в житті почалися. І в мене такі почали приходити думки. Просто купити білет і десь поїхати місіонерствувати, проповідувати, евангелізувати.
Я кажу, ти знаєш, кажу, брате, якщо ти, кажу, ти поїдеш в такому стані місіонерства, ти проповідувати, ти не матимеш благословіння. Ти не матимеш благословіння. Я кажу, я хочу тебе привітати. В тебе почалася пустиня, яку ти маєш пройти. І знаєте, ми так поспілкувалися, я надихнув, кажу, що тільки з Господом ми можемо пройти всі ці спокуси, всі ці випробування, труднощі, які зустрічаються на нашому житті, тільки з Ним ми зможемо вийти переможцями. Я на початку читав, де Ісус звертався до кожної церкви і каже: переможець, він унаслідує землю. Переможець, над ним друга смерть не матиме влади. Переможець. І саме, знаєте, цю перемогу здатний дати нам Господь Ісус Христос. Спокуси є в труднощах, які ми зустрічаємо в нашому житті, але тут питання, як я поступлю і що я буду говорити в цих обставинах. Спокуси є в різних обставинах, як я себе проявлю. Спокуси є, в спокусах, спокуса є, знаєте, така, що часто хочеться здатися, десь відступити або піти назад. Спокуса є не пробачити людину. Спокуса є жити в обіді довгий час. Спокуса є вступити в конфлікт з різними людьми і, знаєте, і жити в неправильному стані. Але, брати і сестри, Господь закликає нас до перемоги над цією спокусою. І третє, останнє, за що я хотів би сказати, перемога над ворогом. Перемога над ворогом. І апостол Павло до Ефесян каже, що наша боротьба – це не проти плоті і крові, не проти людини, але проти духів злоби піднебесної, проти темрявої, проти темрявої. Але знаєте, брати і сестри, але дуже важливо нам в нашому житті укріплятися могуществом нашого Господа Ісуса Христа для того, щоб протистояти. Я скажу, і ми це усвідомлюємо і знаємо, що ми є досить слабенькі супротив проти диявола, але все міняється від того, хто є в нашому житті, хто є в нашому серці. Все міняється від цього. І апостол Іоанн в своєму післанні каже такі слова. 1 Івана 2:13. «Пишу вам, батьки, тому що ви пізнали споконвічного. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого». І знаєте, ось тут в нас є надія, диявола можливо перемогти. І Йоанн каже, пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. І 14 вірш, друга половина віршика, сказані такі слова: написав вам, юнаки, оскільки ви сильні, бо І Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. І наостаток я хотів би сказати про досить важливе, що коли Господь покликав нас на цей шлях, Він не лишив нас на самоті, на сам один із одним великими викликами, які повстають на нашому шляху. Але Він дарував нам Духа Святого. Він є гарантом нашої перемоги в нашому житті, во всіх цих трьох сферах, про які я говорив. Він є гарантом. І мені дуже подобається цитата апостола Павла, яка записана Филиппійцям, 4 глава, 13 вірш, де Павло каже: «Усе можу в тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі». І знаєте, ось тут ключ до перемоги. Ось тут, знаєте, відповідь, яка вказує на те, з ким ми можемо перемогти. І Павло каже, все я можу з Ісусом, в Ісусі, коли Ісус є в моєму житті. І послання до Римлян, 38 глава, 35-37 вірш. Хто нас відлучить від любові Христа? І знаєте, ось тут Павло ставить таке запитання. Він ставить питання за запитанням, хто відлучить нас від любові Христа? Він запитує, каже, чи страждання це можуть зробити, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають як овець, приречених на заріз. Але і тут ось відповідь, да, але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто полюбив нас. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Саме ось Павло каже, в кому ми перемагаємо. Не я сильний і не ти сильний, але сильний є Бог, який є в моєму і твоєму житті. І знаєте, і Павло в другому посланні до Коринтянам, 2 глава, 14 вірш, він висловлюється, знаєте, з великою подякою до Бога. Він каже, подяка Богові, який, каже, завжди дає нам, який завжди робить нас переможцями в Ісусі Христі. Подяка Богові. І знаєте, хотілося б сьогодні прославляти того, хто є сьогодні в твоєму і моєму житті. Не я сильний, я ще раз повторююсь, і не ти сильний, але є сильний Господь, в якого є сила і влада, який сьогодні говорить тобі і мені, що я допоможу тобі, я буду з тобою і я проведу тебе через усі випробування. Даже, знаєте, в ті моменти, коли думка приходить, а може не варто йти далі, А може, не варто продовжувати. Але, знаєте, Господь, Він ніжним голосом часто промовляє, каже: йди, я з тобою. І нехай Господь допоможе, брати і сестри, щоб наша сила сьогодні була завжди в Ісусі. І ми, знаєте, одного разу почуємо ці слова, які Він скаже: добрий і вірний раб, війди. І знаєте, саме ось ці слова прозвучать до тих людей, які перемогли, які не дивилися, знаєте, на усі хвилі, які піднімалися, але бачили Ісуса, який є з ними, який береже і благословляє, який надихає. І нехай Господь благословить, а Його ім'я нехай буде звеличене і прославлене. Амінь.
Амінь. Боже наш.
Отець Небесний, ми славимо Тебе, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми